Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тридцяте вересня та перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, тридцятого вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Час Гекати починається о двадцять першій годині сорок шість хвилин вечора. Тому, будь ласка, всі роботи посівні та посадкові повинні завершити до двадцятої години вечора. Отож, сприятливий час сьогодні до двадцятої години для посадки цибулин весняних квітів, для проведення укорінення живців, для посадки саджанців квіткових та декоративних рослин, для пересадки кімнатних рослин. Працюємо тільки з квітковою розсадою, і це все до двадцятої години вечора, не пізніше. Ефективними будуть поливище та підживлення рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. А тепер зверніть увагу на важливу інформацію. тридцятого вересня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І тридцятого вересня сьогодні несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. І це доба Гекати, чорного місяця. Ефективними будуть тільки поливи і те до дев'ятнадцятої години вечора, не пізніше. Підживлення рослин не можна проводити, це Геката і попереду молодик та сонячне затемнення. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І першого жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І не, це несприятливий час, несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки врожаю на зберігання та для різних заготівель смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на тридцяте вересня та перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Це час енергії Діви, тому рекомендується роздільне харчування і невеличкими порціями. І не використовуйте для приготування страв макаронні вироби. Що ж ми готуємо смачного та корисного? Каші з гречки, пшона, вівса, Готуємо молочні продукти та їмо їх. Готуємо цвітну капусту, картоплю, моркву, дуже корисні яблука, груші, гранати, цитрусові, різні горіхи, зелені культури. Для приготування різних страв використовуйте рослинну олію. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру, спокою і добробуту всім вам, любові та злагоди, терпіння та Божого благословення. Зустрінемося ввечері. Дай Бог вам здоров'я міцного та щастя людського!